Це була наша зміна.
Ми виїхали туди разом з караулами. Ну, коли ми узнали, що під завалами знаходяться четверо людей, ну, це була дійсно така ситуація. Ми навіть чули, коли жінка кричить з-під завалу, просить про допомогу, а там плити перекриття, вони дуже великі, тобто, ну, силами навіть там 20, 50 там, або 100 людей ми не могли їх підняти. Тобто потрібна була тільки техніка, спеціальна кран. Ось, оце було, ну, психологічно, мабуть, найважчою такою ситуацією, тому що ти розумієш, що от вона і недалеко десь від тебе, ця людина, якої ти можеш допомогти, але, на жаль, ти не можеш, тому що вона завалена.
Ускладнювалась тим, що велика площадь руйнувань була, і розуміння, де вони знаходяться, було приблизне.
По одній плиті ми піднімали, переносили їх, там була вантажна техніка, куди зразу це все грузилось, увозилось. Ну, але і із всіх людей, мабуть, одну жіночку тільки ми чули, остальні, мабуть, такі отримали травми від падіння цих важких конструкцій, що вони були несумісні з життям.
Четверо людей загинули, які знаходились. Це були працівники школи.
На жаль, врятувати нікого не вдалося, тому що, ну, я ж кажу, просто були, мабуть, такі травми, які були несумісні з життям цих людей.
Нікополь, 4 ствольних обстріли міста Нікополь, в яких було поранено одну особу.
Міномет Васильок.
Будь-яка надзвичайна ситуація, подія, яка виникає, ми виїжджаємо на місце події, оцінюємо обстановку, приймаємо рішення про залучення додаткових там сил і засобів. Ну, на жаль, на сьогоднішній день таке саме не те, що основне завдання, а виїзди після обстрілів, які прилітають до нас зі сторони Енергодара, від агресора.
Житловий будинок, пошкодження дах, вікна, частково зруйнована стіна будинку. Господарчі споруди дві.
Давай налево, налево, направо там Женя перейдет. Я не понял.
Таке відчуття, що з того берегу дійсно чекають, коли ми приїдемо, це або це пожежно-рятувальний автомобіль, або це наш оперативний автомобіль, і починається повторний обстріл.
Були моменти, коли ми гасили будівлю і там на сусідню вулицю за пару будинків в дах прилетіло. Це було досить швидко і зреагувати навіть не встигли, тому що відстань дуже маленька.
І саме, що на сьогоднішній день таке, ну якби для нас це страшне, це дрони, яких не чутно, тобто, ну, якщо це б'є арта, то ми хоча б чуємо вихід з того берега, у нас є декілька секунд, щоб впасти на землю, десь заховатися за якесь там перекриття, стіну. Дрони їх неможливо не побачити, не почути, це миттєвий приліт, вибух.
Півмісяця назад був скинутий з БПЛА снаряд. В цей час наші хлопці ліквідували пожежу, і на них був зброс. Тому пострадали пожежні двоє, і техніка була зруйнована.
Да, и тут с той стороны попало.
И он еще пробило.
И там пробила с той стороны, и тут пробила. Ну, дух и пылюка везде, и я нагнулся. И бегом оттуда.
Сьогодні була дуже активність з того берега, до окупованої території Енергодару. Били саме по місту Нікополь, обстріляли майже всю берегову лінію міста і навіть були прильоти і в центр міста. Близько 50 артилерійських снарядів, 8 дронів камікадзе. Я ж кажу, дякувати Богу, все ж таки Боженька нас оберігає усіх, що люди залишились неушкодженими. Сьогодні ми от до 5-ї години ми навіть не поверталися в підрозділ, місце розташування підрозділу, тому що постійний був обстріл, тільки ми з одного місця виїжджаємо, прильоти йдуть в друге місце, ми туди, і от, ну, цілий день ми обстежували місця прильотів, дуже було важко, багато пошкоджено. То так майже кожне чергування у нас так і проходить і відбувається.
Якось знаходимо, я ж кажу, якісь позитивні емоції між собою в спілкуванні, щоб трохи розбавити ось цю обстановку, яка зараз проходить в місті.
Все целое. Где-то в воздухе что-то взрывалось.
А.
Именно в воздухе, понимаешь?
Бережіть себе, до побачення.
До побачення.